Замовляй кредит готівкою просто зараз.
Що, знов сопельки?
Так, сопельки. Добре було на морі. У мене від моря сопельки втікають.
У таких випадках ми маємо пшик. Пшик виганяє сопельки та очищує слизову носа від бактерій та вірусів.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Не погоджуйтесь на майже чисте. Фініш Квантум впорається з брудом із першого разу. Спробуйте Фініш Квантум, і все буде справді чисте, а не майже чисте.
Ентеросгель допомагає при діареї, знімає алкогольну інтоксикацію та виводить токсини. Безпечний для дітей та вагітних. Ентеросгель у різних формах. Обери зручну для себе.
2/3 жінок не завжди досягають оргазму під час сексу. Це має змінитись. Новий гель Durex Intense підвищує чутливість, розпалює пристрасть і дарує вибуховий оргазм. Durex.
Як добре, коли діти здорові.
Як це можливо? Нещодавно вона була застуджена.
У нас, сучасних жінок, в аптеці завжди є імунофлазід. Імунофлазід – противірусний сироп. При перших симптомах застуди застосовується від народження.
Купити імунофлазід.
Імунофлазід. Настрій здоров'я.
Я обожнюю ехо.
Краби! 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 Краби!
Що б ти не любив, ти любиш крабів. Крабові палички Вічі.
Страждаєте від вегетосудинної дистонії та низького тиску? Прийміть Тонгінал. Тонгінал лікує саме причину ВСД, відновлює порушений баланс вегетативної нервової системи. Тонгінал. Відчуй себе людиною. Тонгінал лікує ВСД та нормалізує низький тиск.
Це моє вперше і востаннє.
Золотий вік. З Новим роком!